Чому закрита церква? Чому ми не можемо зайти в церкву? Ганьба! Ганьба!
Мирне зібрання, яке переросло у дебати не на жарт, відбулося сьогодні біля Спасо-Преображенського собору. Дізнаємось, що тут відбувається. Ініціативна група небайдужих білоцерківців очікувала пояснень і доказів того, що Білоцерківська єпархія під керівництвом митрополита Августина розірвала всі зв'язки з Москвою. Втім, майже після години розмови не дочекалися.
Згідно висновків Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, канонічний зв'язок з Московською церквою до сих пір не розірвано Українською православною церквою.
Ну, багато що кажуть, треба факти. То я нема, то все надумане.
На основі цього документу ми вважаємо, що Білоцерківська єпархія і далі перебуває в канонічному зв'язку з Московським патріархатом. Нас, як громаду України, яка зараз в стані війни з дикою Москвою, шалено обурює, і це природньо. І тому ми проти такого патріархату, такої єпархії у нас в Білій Церкві.
У цей час біля собору зібралися прихильники обох конфесій антагоністів і продовжили полеміку, незважаючи на перемовини ініціаторів. Люди прийшли на зібрання з різних причин.
А це не московські! Це українські! Це ти знаєш, це...
У вас митрополит російський.
Порошенко прийшов вам Стамбульську приніс.
А чого ж нашу українську?
І буде під кожного президента нову церкву влаштовувати.
Ми вас прийшли попросити, служіть українському народу на українській землі. Не надо МП, не надо, ми вже наїлись отак і отак.
Я так і роблю, дорогенька моя.
Ви вбили мого сина, і такі, як ви. Ви вбили мого сина, він віддав життя.
Я таких за синочків молюся.
Якщо ми люди, ми повинні відстаювати своє право на своїй землі, жити в своїх домівках, бачити своїх дітей цілими і невредимими. Вони нас убивають, а ці служать московському патріархату і нам щось іще будуть казати.
Дивіться, була комуністична влада, дуже багато комуністів, комсомольців тут осталося. Давайте будемо боротися з ними, убивати, стріляти. Що це таке?
Звісно, хочемо якось донести до людей, що все-таки потрібно діяти, потрібно вимагати переходу до Української православної церкви.
Московський патріархат багато підтримує Російську Федерацію у війні. Вони спричинили те, що у нас сьогодні є повномасштабна війна. Тому ми проти того, щоб вони знаходились на нашій територіальній громаді.
Сьогодні на порядку денному, як мене повідомили, буде створення нової парафії Спасо-Преображенський собор Православної церкви України міста Білої Церкви Білоцерківської єпархії. Ось і тому як представник цієї церкви тут в місті запрошений також на ці релігійні збори.
З боку прихожан собору лунали молитовні співи, тоді як з боку мітингарів здебільшого гімн України та патріотичні гасла.
Втім, паства митрополита Августина міцно стояла на перепоні входу до собору, вочевидь вважаючи, що мітингуючі зібралися забирати храм силою. Паралельно відбувався збір підписів задля розриву договору оренди будівлі з єпархією УПЦ на користь Православної церкви України. По завершенню мітингу частина людей перемістилася до міської ради, де вимагала від міського голови скликання позачергової сесії для офіційного розриву договору з промосковською церквою. Спільно було вирішено провести таку сесію наступного тижня.
Ми просимо нашого міського голову прийняти позачергову сесію по вирішенню питання стосовно Московського патріархату. Це абсурдно, що Московський патріархат, він панує в нас, він має уйти з нашої землі.
Після Пасхи відсвяткуємо Пасху, і ми тоді всі, нехай вони там теж святкують Пасху, щоб ніхто зараз їх перед Пасхою не виганяв, щоб не показував нас нелюдами. Давайте ми на наступний тиждень, на середу або на четвер, проведемо позачергову сесію. Встигнуть до цього часу всі.
Можливо, так ми встигнемо, як сказав отець Микола зараз. Ми зробимо ці рішення, підготуємо, і я переконаний, що депутатський корпус проголосує. Депутати підтримують громаду Білої Церкви. Дякую.